Конфлікт між Залужним і Зеленським відбувся на тлі підготовки до повномасштабного вторгнення, коли Залужний наполягав на мобілізації резерву першої черги, на розгортанні сил територіальної оборони, що Зеленський просто проігнорував. Результат, я вам скажу, який результат цього ігнору. Ми фактично беззбройними, неукомплектованими і несформованими похоронили дві хвилі найкращої піхоти в світі. Першою хвилею були оті, як ми як, їх, як нас називали, божевільні, да? Ті божевільні, які двадцять четвертого лютого виявились правими. Ті атошники, які виходили на марш, які виходили в Києві, буквально он, е, скоро буде річниця того виходу, коли е, ми вийшли і сказали, що українці чинитимуть опір, що б там Зеленський собі не думав. Так от в цій ситуації якраз перша хвиля – це були ті вмотивовані, які з коктейлями Молотова намагались протистояти російським танкам. Оцю хвилю найкращої в світі піхоти похоронили саме завдяки непідготовленості держави до війни. Друга хвиля – це ті ж самі вмотивовані, які нікуди не втікли, отримавши повістки, і в двадцять третьому році зайшли в військкомати і зараз сидять в окопах. Фактично вона вже на виснаженні. А третя хвиля, вона не відноситься ні до армії, ні до мови, ні до віри. Вона відноситься до какая разниця і думать, яким чином ухилятися від виконання свого обов'язку. Не, не хочуть захищати свої сім'ї, своїх дітей, своїх жінок, свою країну, своє майбутнє. Так от, на сьогоднішній день питання мобілізації до військових, то знаєте, ну як, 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 то, як барану і до зорі. Чому? Військові не пишуть законів, військові воюють тими силами, засобами, якими їх забезпечили політики і чиновники. Військові можуть наполягати чи не наполягати, вони дають свої пропозиції, нам треба стільки-то. А скажіть, будь ласка, зараз же всі заговорили, що от дивіться, то що треба ж дембель робити, да, демобілізовувати людей, да, то от тридцять шість місяців і все, і, і на дембель. Отже, через рік ми маємо з вами звільнити з лав Збройних сил України приблизно сімсот тисяч людей. Тоді питання п'ятсот тисяч – це про що? Це не про що. Ми навіть не закриємо все те, що ми маємо закрити. Все те, що ми оголимо, якщо ми звільнимо цих людей, за які так сильно вболівають політики. Так от, в даний момент я хочу ще раз наказати, пригадайте коментування того недолугого законопроекту. Зеленський не коментував, слугам сказали, розкидали темники, не коментувати, хай військові розгрібають. А Залужний з Шапталою вийшли і чесно все сказали. І що? Від цього Залужного рейтинги впали? Ні, не впали. Навпаки, довіра за чесність більше зросла. А в Зеленського? А Зеленський самоусунувся навіть від коментування безпосередньо своїх конституційних обов'язків. Бо відповідальність за мобілізаційні заходи, кількість, якість і демобілізацію несе президент по своїм повноваженням. Не Залужний оголошує указ про дембель, а Зеленський. Можливо, в нас тут дехто перепутав, хто керує країною, то я хочу нагадати всім, що відповідальність за це саме у Зеленського. Тому, коли зараз ідуть заклики, що через закон про мобілізацію, що такий поганий Залужний хоче півмільйона, То Lapin ще гірший. Lapin каже, треба мільйон. Розумієте? І хай тоді от закидують мене камінням. Але закон про мобілізацію, те, що подали минулого разу, деякі положення були навіть кращі, ніж те, що сьогодні. Сьогоднішній законопроект – це рай для ухилянтів. Ну, на кшталт. Давайте, щоб ми... Бо я в себе на ютуб-каналі про це, звичайно, буду говорити і сьогодні, і завтра, але так, щоб коротенько, щоб часу багато не займати. Ну, наприклад, чи є кримінальна відповідальність за ухилення від, від, від мобілізації? Так, є. А чи є кримінальна відповідальність в цьому законі, який подали, в законопроекті? Чи є відповідальність за ухилення від проходження В Л К, а без В Л К тебе не мобілізують? Ні, нема. Отже, в принципі, це рай для ухилянтів. Ти не йдеш на В Л К, тебе не можуть мобілізувати. Ти не ухиляєшся від мобілізації, ти приходиш в воєнкомат, але не йдеш в лікарню. І тобі за це нічого не буде. Від слова зовсім. Тобто кримінальну відповідальність за це прибрали. А в минулому законопроекті це було. Що далі ще розказати? Про справедливу мобілізацію від Зеленського? Ну, ви знаєте, я вам скажу відверто, навіть якщо говорити про тридцять шість місяців, скажіть, будь ласка, є різниця тридцять шість місяців у Львівському Т Ц К чи тридцять шість місяців в окопах Авдіївки? Правда? Є різниця. Так чому ж, та в чому тоді справедливість цієї мобілізації від зеленої команди? Де та справедливість? Ну, ще можемо багато що нагадати, дуже багато хороших речей стосовно цього нового законопроекту. Але там сто шістдесят, майже сто сімдесят п'ять сторінок, там сто шістдесят е, порівняльної таблиці, то нам з вами точно ефірного часу не хватить. Але це лише деякі тези для того, щоб довести до відома громадян. Цей законопроект – це рай для ухилянтів.
Пане Ігорю, от на вашу думку, як його можна, на вашу власне думку, допрацювати? От, щоб він був таким, як він має бути?
Перш за все, треба мати смілість Фаберже, брати відповідальність за непрості складні рішення при загрозі національної безпеки держави. В цьому контексті законодавець і Європейська конвенція з прав людини передбачають обмеження прав і свобод громадян у разі загрози національної безпеки. Отже, Зеленський може це зробити. По-перше, цей законопроект має стати президентським невідкладним. Ви собі навіть не уявляєте, скільки зараз буде навколо цього, що зараз подали, скільки буде зараз альтернативних правок, шмавок, спаму і так далі. І знову ж таки вийде той же самий Тищенко, скаже, я за мобілізацію. Ну, це таке, знаєте, непопулярне таке треба, хай воєнні скажуть. Розумієте? Отак от вони будуть петляти. Що треба зробити? Ну, треба як мінімум зробити чіткі правила для всіх. Має бути та ж сама справедливість, про яку говорив Зеленський. Ну, починаємо з тих, хто носить форму. На сьогоднішній день форму в державі Україна носить дуже-дуже-дуже багато людей. Це система Ем Ве Ес, Ес Бе У, там податкова вся почти в формі. Е, Ну, дуже багато силових структур. У нас, знаєте, при совку в нас була прокуратура, ем ве ес і суди. Сьогодні в нас добавилося Бюро економічної безпеки, Фінмоніторинг, Де Бе Ер, НАЗК, НАБУ, САП. Що там ще добавилося? Я вже всіх їх і не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, тобто було три структури, зараз маємо десять. Ви уявляєте, яка це армія чиновників? Тому питання броні для чиновників має бути знівельоване в контексті тому, що вони давали присягу як чиновники, вони кормилися за рахунок державного бюджету все життя, пора вже й відпрацьовувати. Я знаю, що в нас в системі державної служби є дуже багато розумних жінок, їх там більша половина, тому я думаю, що не буде трагедією, вони справляться. Це як мінімум. Далі. Що стосується тих, хто в формі, я сказав, мобілізація системи ем ве ес. Вони хочуть залучити ем ве ес до роздачі повісток. Тобто ви розумієте, про що зараз говорять? Ті, хто давали присягу служити і захищати, ті, хто вміють, е, значить, працювати зі зброєю і так далі, вони будуть займатися тим, що будуть роздавати повістки тим, хто взагалі далекий від, від форми, від служби і від всього. Да? Це нормальна тема? Ми кого зараз хочемо зберегти після цієї війни? Ми хочемо їх зберегти? Ну тоді зрозуміло, чому виділили сто тридцять мільйонів на закупку нових автозаків. Тоді мені все зрозуміло стає. Але ще раз наголошую, якщо ми говоримо про справедливу мобілізацію і про ту піхоту, яку ми вхоронили вже, да, це дві хвилі найкращої в світі, наголошую, піхоти, бо так ніхто не вміє воювати, жодна армія в світі не має такої піхоти. Ми їх впакували вже, вхоронили. А тепер що? Давайте дивимося. Фінансування Міністерства оборони. вісімдесят відсотків іде на зарплату, а двадцять відсотків іде на снаряди і на амуніцію, і на оборонні споруди. Це ми так зараз думаємо закрити тілами людей? Замість того, щоб будувати оборонні споруди, ми вісімдесят відсотків на зарплату платимо, а потім держава ще за кожного, вони ж з переляку тоді, коли війна почалась, вони ж з переляку прийняли, е, значить, що за кожного загиблого військовослужбовця треба платити сім'ї п'ятнадцять мільйонів гривень. Це десь приблизно чотириста тисяч доларів на сьогоднішній курс. І як ви вважаєте, держава підніме цю історію, цю, цю суму? То вони готові платити за утилізацію патріотів, але до сих пір не зрозуміли, що треба будувати укріплені позиції, коли в нас дефіцит снарядів, коли в нас дефіцит техніки, коли е, республіканці взагалі там непонятно, коли вони приймуть те рішення і так далі. Тобто вони готові платити за утилізацію, це, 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 ви розумієте, саме це, це страшне слово. Тому що хлопці гинуть, це жертовність солдата. Відкриваємо єдиний марафон, дивимось комунікацію з суспільством. Відкриваємо російські новини. В росіян потерь нет, в Україні потерь нет. Вони обезцінюють жертовність кожного солдата. От і все. Тому для справедливої е, мобілізації треба дуже багато речей робити. Умовно кажучи, поліцейський на трасі по адміністративному протоколу може виписати вам штраф.
Конфлікт між Залужним і Зеленським відбувся на тлі підготовки до повномасштабного вторгнення. Конфлікт між Залужним і Зеленським відбувся на тлі підготовки до повномасштабного вторгнення, коли Залужний наполягав на мобілізації резерву першої черги, на розгортанні сил територіальної оборони, що Зеленський просто проігнорував. Результат, я вам скажу, який результат цього ігнору. Ми фактично беззбройними, неукомплектованими і несформованими похоронили дві хвилі найкращої піхоти в світі. Першою хвилею були оті, як ми, як їх, як нас називали, божевільні, да? Ті божевільні, які двадцять четвертого лютого виявились правими. Ті атошники, які виходили на марш, які виходили в Києві, буквально он, е, скоро буде річниця того виходу, коли е, ми вийшли і сказали, що українці чинитимуть опір, що б там Зеленський собі не думав. Так от в цій ситуації якраз перша хвиля – це були ті вмотивовані, які з коктейлями Молотова намагались протистояти російським танкам. Оцю хвилю найкращої в світі піхоти похоронили саме завдяки непідготовленості держави до війни. Друга хвиля – це ті ж самі вмотивовані, які нікуди не втікли, отримавши повістки, і в двадцять третьому році зайшли в військкомати і зараз сидять в окопах. Фактично вона вже на виснаженні. А третя хвиля, вона не відноситься ні до армії, ні до мови, ні до віри. Вона відноситься до какая разниця і думать, яким чином ухилятися від виконання свого обов'язку. Не, не хочуть захищати свої сім'ї, своїх дітей, своїх жінок, свою країну, своє майбутнє. Так от, на сьогоднішній день питання мобілізації до військових, то знаєте, ну як, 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 то, як барану і до зорі. Чому? Військові не пишуть законів, військові воюють тими силами, засобами, якими їх забезпечили політики і чиновники. Військові можуть наполягати чи не наполягати, вони дають свої пропозиції, нам треба стільки-то. А скажіть, будь ласка, зараз же всі заговорили, що от дивіться, то що треба ж дембель робити, да, демобілізовувати людей, да, то от тридцять шість місяців і все, і, і на дембель. Отже, через рік ми маємо з вами звільнити з лав Збройних сил України приблизно сімсот тисяч людей. Тоді питання п'ятсот тисяч – це про що? Це не про що. Ми навіть не закриємо все те, що ми маємо закрити. Все те, що ми оголимо, якщо ми звільнимо цих людей, за які так сильно вболівають політики. Так от, в даний момент я хочу ще раз наказати, пригадайте коментування того недолугого законопроекту. Зеленський не коментував, слугам сказали, розкидали темники, не коментувати, хай військові розгрібають. А Залужний з Шапталою вийшли і чесно все сказали. І що? Від цього Залужного рейтинги впали? Ні, не впали. Навпаки, довіра за чесність більше зросла. А в Зеленського? А Зеленський самоусунувся навіть від коментування безпосередньо своїх конституційних обов'язків. Бо відповідальність за мобілізаційні заходи, кількість, якість і демобілізацію несе президент по своїм повноваженням. Не Залужний оголошує указ про дембель, а Зеленський.
Можливо, в нас тут дехто перепутав, хто керує країною, то я хочу нагадати всім, що відповідальність за це саме у Зеленського. Тому, коли зараз ідуть заклики, що через закон про мобілізацію, що такий поганий Залужний хоче півмільйона, то Лапін ще гірший. Лапін каже, треба мільйон. Розумієте? І хай тоді от закидують мене камінням. Але закон про мобілізацію, те, що подали минулого разу, деякі положення були навіть кращі, ніж те, що сьогодні. Сьогоднішній законопроект – це рай для ухилянтів. Ну, на кшталт. Давайте, щоб ми... Бо я в себе на ютуб-каналі про це, звичайно, буду говорити і сьогодні, і завтра, але так, щоб коротенько, щоб часу багато не займати. Ну, наприклад, чи є кримінальна відповідальність за ухилення від, від, від мобілізації? Так, є. А чи є кримінальна відповідальність в цьому законі, який подали, в законопроекті? Чи є відповідальність за ухилення від проходження В Л К, а без В Л К тебе не мобілізують? Ні, нема. Отже, в принципі, це рай для ухилянтів. Ти не йдеш на В Л К, тебе не можуть мобілізувати. Ти не ухиляєшся від мобілізації, ти приходиш в воєнкомат, але не йдеш в лікарню. І тобі за це нічого не буде. Від слова зовсім. Тобто кримінальну відповідальність за це прибрали. А в минулому законопроекті це було. Що далі ще розказати? Про справедливу мобілізацію від Зеленського? Ну, ви знаєте, я вам скажу відверто, навіть якщо говорити про тридцять шість місяців, скажіть, будь ласка, є різниця тридцять шість місяців у Львівському Т Ц К чи тридцять шість місяців в окопах Авдіївки? Правда? Є різниця. Так чому ж, та в чому тоді справедливість цієї мобілізації від зеленої команди? Де та справедливість? Ну, ще можемо багато що нагадати, дуже багато хороших речей стосовно цього нового законопроекту. Але там сто шістдесят, майже сто сімдесят п'ять сторінок, там сто шістдесят е, порівняльної таблиці, то нам з вами точно ефірного часу не хватить. Але це лише деякі тези для того, щоб довести до відома громадян. Цей законопроект – це рай для ухилянтів.
Пане Ігорю, от на вашу думку, як його можна, на вашу власне думку, допрацювати? От, щоб він був таким, як він має бути?
Перш за все, треба мати смілість Фаберже, брати відповідальність за непрості складні рішення при загрозі національної безпеки держави. В цьому контексті законодавець і Європейська конвенція з прав людини передбачають обмеження прав і свобод громадян у разі загрози національної безпеки. Отже, Зеленський може це зробити. По-перше, цей законопроект має стати президентським невідкладним. Ви собі навіть не уявляєте, скільки зараз буде навколо цього, що зараз подали, скільки буде зараз альтернативних правок, шмавок, спаму і так далі. І знову ж таки вийде той же самий Тищенко, скаже, я за мобілізацію. Ну, це таке, знаєте, непопулярне таке треба, хай воєнні скажуть. Розумієте? Отак от вони будуть петляти. Що треба зробити? Ну, треба як мінімум зробити чіткі правила для всіх. Має бути та ж сама справедливість, про яку говорив Зеленський. Ну, починаємо з тих, хто носить форму. На сьогоднішній день форму в державі Україна носить дуже-дуже-дуже багато людей. Це система Ем Ве Ес, Ес Бе У, там податкова вся почти в формі. Е, Ну, дуже багато силових структур. У нас, знаєте, при совку в нас була прокуратура, ем ве ес і суди. Сьогодні в нас добавилося Бюро економічної безпеки, Фінмоніторинг, Де Бе Ер, НАЗК, НАБУ, САП. Що там ще добавилося? Я вже всіх їх і не пам'ятаю. Ну, коротше кажучи, тобто було три структури, зараз маємо десять. Ви уявляєте, яка це армія чиновників? Тому питання броні для чиновників має бути знівельоване в контексті тому, що вони давали присягу як чиновники, вони кормилися за рахунок державного бюджету все життя, пора вже й відпрацьовувати. Я знаю, що в нас в системі державної служби є дуже багато розумних жінок, їх там більша половина, тому я думаю, що не буде трагедією, вони справляться. Це як мінімум. Далі. Що стосується тих, хто в формі, я сказав, мобілізація системи ем ве ес. Вони хочуть залучити ем ве ес до роздачі повісток. Тобто ви розумієте, про що зараз говорять? Ті, хто давали присягу служити і захищати, ті, хто вміють, е, значить, працювати зі зброєю і так далі, вони будуть займатися тим, що будуть роздавати повістки тим, хто взагалі далекий від, від форми, від служби і від всього. Да? Це нормальна тема? Ми кого зараз хочемо зберегти після цієї війни? Ми хочемо їх зберегти? Ну тоді зрозуміло, чому виділили сто тридцять мільйонів на закупку нових автозаків. Тоді мені все зрозуміло стає. Але ще раз наголошую, якщо ми говоримо про справедливу мобілізацію і про ту піхоту, яку ми вхоронили вже, да, це дві хвилі найкращої в світі, наголошую, піхоти, бо так ніхто не вміє воювати, жодна армія в світі не має такої піхоти. Ми їх впакували вже, вхоронили. А тепер що? Давайте дивимося. Фінансування Міністерства оборони. вісімдесят відсотків іде на зарплату, а двадцять відсотків іде на снаряди і на амуніцію, і на оборонні споруди. Це ми так зараз думаємо закрити тілами людей? Замість того, щоб будувати оборонні споруди, ми вісімдесят відсотків на зарплату платимо, а потім держава ще за кожного, вони ж з переляку тоді, коли війна почалась, вони ж з переляку прийняли, е, значить, що за кожного загиблого військовослужбовця треба платити сім'ї п'ятнадцять мільйонів гривень. Це десь приблизно чотириста тисяч доларів на сьогоднішній курс. І як ви вважаєте, держава підніме цю історію, цю, цю суму? То вони готові платити за утилізацію патріотів, але до сих пір не зрозуміли, що треба будувати укріплені позиції, коли в нас дефіцит снарядів, коли в нас дефіцит техніки, коли е, республіканці взагалі там непонятно, коли вони приймуть те рішення і так далі. Тобто вони готові платити за утилізацію, це, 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 ви розумієте, саме це, це страшне слово. Тому що хлопці гинуть, це жертовність солдата. Відкриваємо єдиний марафон, дивимось комунікацію з суспільством. Відкриваємо російські новини. У росіян потерь нет, в Україні потерь нет. Вони обезцінюють жертовність кожного солдата. От і все. Тому для справедливої е, мобілізації треба дуже багато речей робити. Умовно кажучи, поліцейський на трасі по адміністративному протоколу може виписати вам штраф.
А зараз при мобілізації треба буде з цими штрафами ж бігати в суд. Ви уявляєте, скільки справ буде в суді? <laughs> Коли їх розглянуть, через скільки часу? У нас вже, знаєте, зараз, наприклад, адміністративний суд – це філіал пенсійного фонду. Тому що там чорнобильці, там пенсіонери військові, там пенсіонери, молоді пенсіонери ем ве ес, які на спецучоті мали би стояти і бути в перших рядах, але до них ніхто не може доцарапатись. От, так от, вони всі закидали адміністративні суди, тому що судяться за пенсії, бо там є нюанси з тим, що пообрізали людям пенсії і так далі. Суди завалені просто. От ви собі заходите в кабінет до судді, а там замість шкафів стопки зі справами. Я розмовляв нещодавно з одним із суддєю, ну я ще сімнадцять років адвокатом працював до, до, до революції. Кажу, як справи? А що, каже, як можуть бути справи, якщо ми зараз філіал пенсійного фонду? То ви собі уявіть, що буде робитися по цій категорії справ. Тобто, мент на трасі може виписати штраф по адмінпротоколу за непристягнутий ремінь, а представник Т Ц К буде бігати в суд. <laughs> Ну, ну, це, ну блін, ну я, я розумію, що перший раз штраф, другий раз кримінал, ну це було би справедливо, а кримінала нема. Тому така історія. Ми будемо з вами бавитися в цю історію, тільки єдине, що росіяни не будуть бавитися з нами, вони прийдуть і будуть бавити всіх. Тому що поки зараз слуги будуть зараз відкидувати знову ж ті, е, ті як то, гарячу картошку, знаєте, перекидують один одному. Ти коментуй, ти коментуй, ти щось роби, ти щось роби. А вже пройшло місяць, січень вже закінчився, вже піде лютий. Перше слухання раніше шостого лютого не розглянуть. Потім буде скорочений хай навіть термін або двохтижневий термін для подачі правок, альтернативних законопроєктів. А потім це весь хлам до кінця лютого, дасть Бог, розгребуть в першому читанні. Буде два місяці. А війна йде, а хлопці в Авдіївці не додається. Комплектація особового складу на, на, ну, вимагає бути кращою. Резерву в Пе Пе Де частини нема. Зайдіть в любу частину, навіть в своєму місці. Якщо частина на передовій, зайдіть на їхнє Пе Пе Де, подивіться, скільки там на резерві людей. Ну, ранені є, поранені, ті, що лікуються, вони числяться, так би мовити, в резервному підрозділі. Все. Все. А в воєнкоматах черг нема. А чому черг в воєнкоматах нема? Ну і далі наостанок буквально ще одну тезу мушу сказати. А що робити з ухилянтами, які за кордоном? Чому не публікувати списки тих, хто через систему шлях виїхав і не повернувся, намахавши державу? На, опублікувати списки, ви знаєте, я думаю, що сидячи десь там, умовно кажучи, е, в ситуації з правами біженців, та, з правами біженців, той же самі представники західних партнерів подивляться на ті списки і подивляться, ага, так, Іваненко, о, так він порушив закон, він е, втік за кордон е, по підробним документам, а ми йому тут допомогу платимо. Ну, ну така історія. Тому це все таке, ну, ще раз наголошую, це рай для ухилянтів сьогоднішній законопроект.